Переходьте на українську мову. Це одна аксіома, яка є в мене в житті. А так, мушу сказати, що я сам вражений і гордий, коли я бачу, як люди реагують в світі на «Oh my God, it's bombing, it's rocket attack». Я бачив цих екзальтованих американок, я бачив цих екзальтованих метросексуалів, європейців, які не розуміють, як Kyiv спокійно собі виходить, іде на роботу після бомбардування і вже на наступного дня вже вирвиці на асфальті зароблені, вже через тиждень дітки граються вже в відновленому майданчику. Е, вони, вони не можуть зрозуміти і повірити в те, що таке може відбуватися в центрі Європи, не тільки тому, що його бомблять, а так, як українці на це реагують. Як українці, хлопці на передовій е, приходять і вже за тиждень обладнують собі бліндаж, обшивають його Де Ес Пе, обшивають, накати роблять, прокладають туди електрику, ставлять собі телевізори. Це унікальна нація, це фантастична нація, яка лежала під сподом брехні багато століть. І зараз цей, цей мул, цей бруд, ця брехня російська, яка обріхувала і досі продовжує нас обріхувати, і в цю брехню вірить Європа і вірить світ, вона постає перед питанням, а от подивіться, от вони, ці справжні українці, от вони. І е, я думаю, що ця мара, яка навіяна Росією, її пропагандою про українців, таких, знаєте, гречкосіїв, тупих селюків, вона зараз падає, бо ми горда, велична нація, яка знаходиться в центрі самої землі.